Добрий вечір, країно! Це підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працює людина, яка ходить на тренування з боксу, щоб шо. Хлопець, який точно мені не підходить, бо я не збираюсь гроші з його донькою ділити. Костя Бігус!
Ой, дякую. А також дівчина, яка дзвонила мені з шоу «Дай в борг» і позичила гроші російською. Але у мене не було рублів. Дівчина, якій митники повертають закордонний паспорт зі злиплими сторінками. Дівчина, через чиє декольте на обкладинці ви і дивитесь це відео. Даша Баєва.
Дякую, дякую. А я нагадую, що тут ми читаємо жарти з суфлера, які бачимо вперше в житті. Відчуваю себе кличком, читаю, думаю, хоч би щось зайве не піз...
Підписуйся на канал, якщо теж, коли їдеш в таксі і таксист мовчить, то переживаєш, що з тобою щось не так. До речі, тепер донат на Зе Ес У залежить від тебе, глядач. За кожну твою вподобайку чи коментар до виходу наступного випуску ми донатимо по одній гривні. Тому поширюй цей випуск і збільшуй донат на Збройні Сили України. До новин.
За українцями хочуть встановити стеження відеокамерами, щоб ідентифікувати людей на основі біометричних даних. Розробники не планують слідкувати за Рамілем Янгуловим, бо він і так лишає свої біометричні дані і в потязі, і в душі, і в громадських вбиральнях.
Новини спорту. Колишнього гравця Барселони Дані Алвеса засудили до чотирьох з половиною років колонії за зґвалтування. Дивно, я раніше, коли давав між ніг, то люди аплодували, заявив футболіст.
Це чисто футбольний жарт. Що, давати між ніг, ти не зрозумів, що?
А, я вже зрозумів.
Міжду.
А зараз жарт від підписника. Зловмисник проник на виноробню в іспанському місті Вальядолід і вилив на підлогу шістдесят тисяч літрів елітного вина. Молдавське вино найкраще. <laughs> Відбиваючись від поліцейських, кричав Ваня Люленов. Примітка редактора. Було б смішніше це вино, якщо б в контексті Люленова.
Це якщо в контексті чисто нашого шоу.
Якщо теж хочеш, щоб твій жарт потрапив у випуск, то добий новину, яка знаходиться в закріпленому коментарі під цим відео. Найсмішніший жарт ми візьмемо в наступний випуск, а всіх інших відправимо писати в мій стендап. <laughs> Бо якщо буде смішно, не повірять, що то я писав.
А зараз на зв'язку з нами людина, яка хоче, щоб йому в обличчя бризнули кислотою, <laughs> щоб виправдатися. Людина, чия донька в Швецію не від війни виїхала, або там по батькові не використовують Раміль Янгулов. Рамілю, ти в ефірі.
Жесть.
Добрий вечір, країно! Я веду пряме включення з нагороди візиту комісії Мішлен, яка приїхала в Київ, щоб визначити, кому з українських закладів надати зірку Мішлен. Перший заклад вже відвідано, тому чекаємо, поки делегація просреться після Домінос. Ай, до речі, на цей репортаж відправили саме мене, бо я більше за всіх схожий на Хрючева. Ось вийшов один із делегатів з туалету Домінос і сказав, що вперше в житті посрав камінням. <laughs> Тому зірку Домінос не отримали, а от нову ідею для реклами так, Домінос, час збирати каміння. <laughs> Студія.
Янгул, скажіть, а це правда, що ви вважаєте, що пальці після скумбрії треба облизати, навіть якщо їх хтось інший їв? Та в яких закладах вже побувала делегація Мішлен?
Щойно комісія зробила заяву, що жоден заклад не може отримати зірку Мішлен, якщо в радіусі десяти кілометрів є хоч одна арома кава. Тому е, на зірку Мішлен е, в Україні можуть розраховувати хіба що шашлички. Шашлички? <laughs> Як в мене коріння проснулося?
Шашлички.
Шашлички з траси, студія.
Корі... Яке коріння?
Ну, якесь не наше.
Р- Рамілівське.
Скажіть, це правда, що нещодавно делегація Мішлен в шашличці, в шашличці два... Скажіть, це правда, що нещодавно делегація Мішлен в шашличці два цілих сім десятих літра горілки на чотирьох в'є? Тому декілька днів могли тільки доставки оцінювати.
Так, це правда, ти ж їх підвозив. <laughs>
Дякую. З нами на зв'язку був наш спеціальний кореспондент, комік, який виступав зі стендапом у стриптиз-клубі, тому якийсь час шест смердів <laughs> перуанським кальмаром. Кен, який взагалі не нав'язує ніякі стандарти краси. Раміль Янгулов.
На Росії в розшук оголосили Колумба, бо, цитата, «цей Америку відкрив». <laughs> Як заявив Кошовий, оце дебі... Коломба, це ж серіал. І пішов робити з цього номер для кварталу.
А зараз скажу від себе. Досить розмовляти російською. Я вам, як вам не соромно? Це правда, ну що ви смієтеся? Це не жарт, ну, come on. Намагати, ну. Як вам не соромно? І з приводу цього хочу процитувати касту. І з цього приводу хочу процитувати касту. Не забувай своє коріння. Пам'ятай, є речі на порядок вище. Чуєш? Зеленський підписав занакоп... Сорян.
Прочитай ще раз касту.
<laughs> Е, просто далі так само текст іде російською, come on. Е, Зеленський підписав законопроект про медичний канабіс. Закон набуває чинності через шість місяців після його публікації. Тому, щоб Мішу Крупіна не посадили, офіційно йому можна буде дихати тільки через півроку. А що він, да, любить це діло?
Ектор Хіменес Браво закликає приходити на кастинг нового сезону «Мастер-шеф». Більше чоловіків, бо місце жінок на кухні, а тут у нас серйозні зйомки. <laughs> Кінець цитати.
А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, найбільший донатор мінус першого, а для цього поки і однієї тисячі достатньо. Позашлюбний син Олександра Цекала. Айтішник, або, як каже Даша Баєва, багатий ху... Ввечері зустрінемось. Людина, яка частіше за інших бачить сухарі і креветки окремо. Людина, яка, коли хоче тра... вінду може і на пилосос встановити. Хлопець з обличчям феміністки.
Дякую, хлопці.
Денис Федько. Ден, ти в ефірі.
Добрий вечір, країна. Я веду свій репортаж з конкурсу краси «Міс, я б їй вдув по самі гланди <laughs> дві тисячі двадцять чотири», який проходить в селі Великі Клітарчуки Житомирської області. В номінації «Під півас піде» перемогла Наталя Могилевська. Тільки що ведучий відригнув котлетою, і дівчата мають за запахом зрозуміти, <laughs> яка це саме котлета. По-київськи чи звичайна. От така інтерактива. Студія.
Ой. Денис, скажіть, це правда, що в номінації «Приз глядацьких симпатій» всіх в одні ворота винесли бонуси від Пінап? Та ці бонуси можна забрати прямо зараз в описі під цим відео?
Так, це правда, бо тут немає рівних пінапу. До речі, в номінації «Міс Бікіні» з'ясувалось, що травесті діва Монро не така вже й діва, по подіум вона ходила в сімейках зі стояком. Нахуй вертіла ці ваші конкурси, заявила після поразки Монро. Почухала яйця, понюхала пальці і пішла зі сцени.
Справжній мужик.
Для полегшення вибору переможниці голова села попросив дівчат принести на конкурс довідку від венеролога. Бо після минулого конкурсу талантів шляпа пару місяців диміла як селітра. Кінець цитати. Так як на конкурс набирали за правилом «головне, щоб цицьки були», за кулісами можна побачити Кирила Ганіна та Раміля Янгулова. Поки на сцену вони не виходять, бо в них задишка. <laughs> Вони кросівки знімали.
Ой, знали б ви, як це важко, до речі.
Знаю, знаю, вірю. <laughs> Кажуть, що за номінацію відповідав Андрій Бережко. Тому там були такі номінації, як «Шляпа усатая», Мій хуй підріж ковбаски та Міс Чиназа. В усіх цих номінаціях перемогла Даша Баєва.
Клас.
Але не змогла забрати корону, бо там українською треба говорити. <laughs> Подяки.
Подяки.
Студія.
Дякую. На зв'язку з нами був підписник мінус першого, а значить вже найкраща людина. Людина, яка на кухні частіше працює, ніж я туди заходжу. <laughs> Денис Федько.
Кожен з вас також може взяти участь в зйомках підсумків тижня від мінус першого. До восьмого березня скинь свій донат на банку за посиланням в описі, і ми запросимо одну людину, яка скине найбільший донат, і одну випадкову людину з усіх інших донаторів. А ми повертаємося до новин. Тіло російського опозиціонера Олексія Навального досі не видали його родичам, бо чекають, коли Путін нарешті к***ть.
На сьогодні це всі підсумки тижня від мінус першого. Сьогодні зі мною в студії працювала людина, у якої зашкварні історії починаються з фрази «Був я якось за кордоном», а потім він просто починає ви... Талановита людина, прекрасний автор, чудовий друг та начальник. Це все про брата Костю. А Костя о збоку сидить. Костя Бігус.
Ми так приємно колінами тремся тобі.
Да, дуже-дуже гарно.
Да.
Кажи, клас.
Ти про Дениса вспомнила?
А також дівчина, яка знає собі ціну. Косарь за <laughs> Даша Баєва.
Це прямо ху- Це, вибач, це не ми.
Фу. Підписуйся на канал, пиши коментар від семи слів, якщо теж пішов шукати косарь. Слава Україні!
Героям слава! Фейк чи ні? Зараз треба вгадати фейкову новин... фейкова новина чи ні. Той, хто не вгадає, розповідає про себе зашкварний факт.
У Нідерландах оштрафували водія автобуса, бо той почухав голову за кермом. Ну ні, ну почесав голову.
Що, що брехня?
Просто вони такі, ці автори, вони такі, такі можуть придумати, що це...
Точно брехня.
Я теж думаю, що брехня.
Да, ну це, оце, оце може бути такі... Правда.
Правда.
Давай, Даш, зараз будемо роз... Сюда!
Так і знав.
Розказуємо історію, все, давайте.
Ей!
О, давайте, остання історія з Драгобрата. От буквально, яка була в понеділок. Е, приїхали.
Людина тільки з гор пустилась.
Да, я тільки... <laughs> Ми приїхали туди, і штука в тому, що пішли по всім закладам, набухались. І в останньому закладі там е- на сидіннях були такі шкури, типу як овечі, знаєш, але вони такого розміру, ну плюс-мінус, там, я не знаю, там тридцять на тридцять сантиметрів. Mm-hmm. І ми там познайомилися в день з парою із Одеси, при тому, що мужику там п'ятдесят два, чому ми познайомилися, він каже, у мене сину тридцять, ми такі, погнали бухать. Отак от було. І, коротше, штука в тому, що він з нами сидів до останнього. І я отак от сижу, ми вже розрахувалися, хочемо уходити, я, я дивлюся на ці шкури, і він такий, нравиться? Я кажу, да, він. Бери.
І я вдіваю куртку і починаю сюди їх запихувати скручені. А ти розумієш, що на мені куртка люба в обтяжку. А та, <laughs> там штука в тому, що ми взяли одну, давай запихувати іншу. Ми ще, він допомагає мені застігнути цей. І я дивлюся камери, і я такий... Вот, <laughs> стою їм, отак от машу, здорово, чудо. Все. І ми тільки виходимо із закладу, підходить мужик і каже, ти що зробив? Я кажу, що я зробив? Він каже, на що ти це вкрав? Я кажу, що? І він такий, ну от, а воно, б**, отак торчить ще, що ти поняв? Блін, в мене куртка чорна, і отут от білий мох цей торчить, понимаєш?
Але не зрозуміло. А, він білий, окей.
Да, да, да. І вони, він дивиться, каже, б**, ти ще на камеру мені махав. Я кажу, так це прикол! Кажу. <laughs> Ну, прийшлось.
Дивіться, скажи, якщо зможеш, на мінус першому. Оце ця штука.
Ну, прийшлося віддати, прикинь. Він забрав мене дві, але більше ми в той заклад не ходили.
Блін. Як ти це пережив?
Е, ну, я як, якось в Львівській області відмічав якусь е, подію. І на ранок з друзями їхав на машині.
Сам?
Ну, відмічав все, і на ранок їхав на машині, виїжджав на головну. В мене повна машина людей.
На головну дорогу?
На головну дорогу, так. Да.
Це куди? На Варшаву? Що це?
Та ні, в Львівській області просто.
А, в цьому сенсі.
І цей, і, ну, я, типу, був впевнений, що я встигаю, і я встиг. Я заїхав, їду собі далі. А ззаді в мене з'являється якась такий маленька машина і дід за, за кермом. І він десь кілометрів десять їде за мною, сигналить, моргає мені, все. Ну, <clears throat> та якась машина.
А на що він їхав?
Ну, і от просто, типу, ну, я йому вже, типу, і в аварійку, і все. Коротше, все закінчилось так, що я чуть не від діда.
Ж- Діда?
За що?
Ну, за те, що він за мною десять кілометрів їхав.
А що він їхав, він сказав тобі?
Ну, типа, я його, типа,
Бо їм просто в одну сторону.
Ну.
підрізав. А я його не... Я вже й вибачився, і все. І это, ну. Коротше, мені соромно, крінжова історія, чуть не діда. Мене зупинили просто. Вот.
Хто тебе зупинив?
Поліція.
Мої друзі в машині.
І так, чоловік з Глазго вирішив подарувати дім та машину коханцю дружини, щоб він пішов від неї. І так, Глазго – це Шотландія.
Треба розуміти країну, щоб визначити, може там бути такий пі- чи ні.
Шотландія.
В Шотландії може бути все.
Да, бо там чуваки в юбках ходять.
Ой, б**, не кажи такого більше.
Ти що, прикалуєшся? От по Києву походив в юбки.
Я ходжу.
Точно.
Так. Через глазу вирішив подарувати. Ну що, що ти думаєш?
Я думаю, правда.
Я теж думаю, правда.
Блін.
Ну, знаєте ж ці ситуації, там, де дають е, бабло, типу там е, б- перестаньте спілкуватися.
Правда.
А він просто дав, ну, і машину, і домом. Тому що сто відсотків це д- заможня, це заможня <laughs> родина, і, можливо, дружина, а, ну, типу, цей хлопчик був у неї на содержанні, з яким вона ізміняла.
І пішов до нього. А в тебе всі історії в содержанні? Що ти, ну.
Ні-ні,
Під цей наратив.
Почитай, почитай контекст ситуації.
А.
Ну, типу, це я не про наратив, це я про те, що чому заможньому чоловіку, котрий зустрічається з жінкою, у якої є чоловік, буде цей чоловік дарувати дім і машину, якщо вони вже в нього є, якщо він заможній, він скаже, йому, пішов, я мільйонер.
Угу. А?
Будуть дарувати тільки, якщо ти лох.
Угу.
Я думаю, вони не просто, у них...
Багато інформації, нуль, нуль.
Я думаю, в них просто був класний секс, але він був бідним, і чоловік подарував йому машину та дім, щоб він, ну, типу, пішов, знайшов собі іншу жіночку, але був вже з, яких, з якимось майном.
Це, я чесно, я, я вже як другий сезон вже якогось серіалу дивлюсь. Вона так багато контексту дала.
Да, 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 це вже...
Я думаю, що це правда.
Правда?
Всі ви кажете, правда?
Раміль?
Давайте я скажу брехня, щоб це.
Давай, йди проти нас.
Ну?
Брехня. Чиназес!
Ну, серіал так серіал.
Затягнула мене на, на це дно.
Ви можете нормальні, блін, факти видумувати?
Ну, я хотів сказати брехня чисто, що якщо ви вгадали, то точно історію розповісти. А
Ти розкажи. Ну давай, реально, в тебе є історія?
Да, я не буду розказувати.
Розкажи, Раміль.
<clears throat> мені, ні, мені було років десь дванадцять, і ми їхали від бабушки після Різдва. І щось, а бабушка ж вона просто так не відпускає, там же ж з'їсти треба все. Ну, все, що вона приготувала, все треба з'їсти. І, понятно, мене от на цей напихали цими рогаліками. І, і штука в тому, що ми з мамою сідаємо в автобус, їдемо в Житомир е, і на задній площадці. І тоді зима, жарко, я в цій куртці, в шапці стою, отак от. І я сам відчуваю, як я стою, ну, десь отаким, як кофта. От прям, і мама отак от дивиться на мене каже, ти погано? А це ж оце радянське виховання, коли, типа, мужик не до... Я такий, ні. А сам відчуваю, що ще гірше стало. І в мене, знаєш, як в мультиках, отак от я білію, отак от я чувствую. Ну, не отак от, звісно, ну, а отак. І такий, вона каже, точно? Я кажу, точно. Погано. Да. І там виходять, от сидіння є, от, які так ідуть, да, до цього, до, е, в сторону водія. І є от одна от, от напротив, отак чувак сидить. І я отак стою на нього, дивлюся. Я не розумію, що буде далі, щось воно підходить. І я отак на маму кажу, погано. <laughs> Погано кажу.
Що, що?
І в мене, ну я його тримаю, воно все на чувака. І мама що придумає, вона отак от шапку з мене зриває.
Е,
Да, і туди в шапку, но вже якби і не треба було, понімаєш, уже в...
Ой.
І от він сидить в рогаліках, отак от дивиться, і мама каже, вибачте, він такий, та нічого.
Ой.
А я потім уже згадував, коли дорослий, думав, та ні, ну що значить нічого, братик. <laughs> І тут, там, знаєш, всі починають, ти, дитині погано, дитині погано, все, це зупиняється, мене виводять, я стою отак на вулиці, такий, <laughs> мама каже, погано, такий, да ні, вже ні.
Да вже й добре, в принципі, да.
І вона ще отак от шапку, знаєш, стряхнула, я такий думаю, не дай Бог ти на мене, конечно.
Ай.
Вон там тип уже привик в такому сидіть, давай на нього йому віддамо. А, і от потім я приїхав додому, цьому чуваку моєю же шапку витерли штани, шапку викинули.
Ой.
Купили кепку.
Да, так в ній ходжу до цих пір.
В мене є одна е- Це було нещодавно. Я їхав в, їхав в машині, був дуже сильно, е, ну як сказати, закручений такий. Коротше, багато всього і так далі.
Там зарплату виплачував, да?
І мене, і дзвонить в мене телефон. Я якраз під'їжджаю на зустріч, мені дзвонить телефон. І я так ще дуже, дуже пам'ятаю, я такий, ну якби, може, хай напишуть, ну, типу, може не взяти, чи скинути. Але чогось ні. І я думаю, я вже чотири роки з терапевтом це пропрацьовую, знаєш, типу, подобатись людям якось, оця вся штука. Я беру телефон, алло, і там, не буду брехати, приємний е, жіночий голос, трохи ворожою мовою, не трохи. Коротше, починає зі мною говорити. І, і насправді говорить, що так і так, планую відкрити OnlyFans.
На отечественном твом. Ты такой, наконец-то можно говорить на нормальном языке.
Старослов'янському. Да-да-да, одразу борода в мене виросла. Коротше, і розказує мені дуже впевнено, що вона заводить OnlyFans і знайшла, типу, щоб протестувати, знайшла фотки дівчинок і зробити, типу, протестувати.
Ага.
І я скажу чесно, я в цей момент такий, це класна ідея. Протестувати OnlyFans не на своїх фотках, а на голих фотках тільки своїм обличчям, це взагалі топ. І я такий, подивіться, подивитися на трафік і так далі.
Подивитися на трафік, да, клас.
От. І, е, і все, і вона попросила в мене бабок. Е, я дуже щиро сказав, що в той момент в мене не було на картці, бо вона просила. Коротше, е, Даша позвонила мені і говорила зі мною російською, а потім позвонила, сказала, що це було якесь шоу.
Так ти також російською говориш.
І я також говорив російською. Коротше, знаю, що...
А в чому зашквар, я не можу зрозуміти? В тому, що ти їй що ти зарплату платиш?
Ні, ні, просто що виходить так.
Том, що у нього на карті бабок нема.
Да, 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 да.
Може бути. Я сказав, що я, я на зустрічі спитав чувака, типу, в тебе є бабки? Він такий є. І мені подзвонила якраз Даша і сказала, що це було шоу. А, тому, та. Тому я людина, я вважаю, що якщо ми знімаємо контент в Україні, контент має бути українською. Або англійською, наприклад. А в побуті, ну так буває, вона, я, коротше,
Я натупила, натупила. I'm so sorry. Я дуже вибачаюсь двома мовами.
Окей, окей.
така історія.
Львів, Львів гуртожиток політехніки. Е, у нас е, в кімнаті першокурсник поселився. Буйний дуже. Андрій його звали.
Біржко.
Звуть, мабуть. Всі Андрюхи буйні, да. От, і він дуже любив грати в доту, але він грав не вночі і дуже сильно кричав. І...
Ей, мать твою.
Да, да, от так.
Чи назис?
Ні, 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 ні.
Да, ні, ні, та, тоді ще це не було популярно. От, і, ну, теж все починалося гарно, ми просто сиділи, випивали в кімнаті, ну, гуртожиток. Нормально випивали, в принципі, як в репортажі два і сім літра плюс-мінус. Ну і ми сиділи, сиділи, сиділи до того, як я, типу, виключився, я на дру... там двохповерхові ці ліжка. І я собі ліг, заснув, все, а він сів в доту грати. І це не дві години ночі чи три навіть. Ну, він дуже сильно експресивна людина, дуже сильно кричав, дуже цей. Ну і в нас блочна система. З іншої кімнати людині не сподобалось, що він кричить. Він прийшов виясняти отношення, і почалась пі. Я це почув, хотів, хотів ну, якось допомогти сусіду своєму.
А там в доті була нормальна катка, і ти засів.
Ні, я в доту не грав ніколи. От, і, коротше, ну, а я, ну, ми перед цим випили дуже багато. <laughs> І я просто встаю і, і починаю блювати з другого поверху. Просто так. Це всі чують, зупиняються, кажуть, ай, у вас другі проблеми. І, ну і ми прибираємо кімнату. Да. Отак я зупинив пі.
Прикинь, як... якби це була якась поліцейська практика, просто масова бійка, і вони проходять такі, ну ми це не розрулимо, два пальці в ротик.
І що це?
Все, і всі такі, ну ді, у нас...
Да-да-да-да-да. Ну я дуже хотів допомогти, дуже.
Я дуже коротко розкажу. Нещодавно зі мною стався вперше в моєму житті такий випадок, коли я зробила скріншот дуже сексапільного хлопця, який виставив інстасторіс, де він голий і притримує собі отут от між ніг полотенчика. Саша Волошин, це був ти. Ви бачили, що він постить?
Я на нього навіть не підписаний.
Це, бля, он нього OnlyFans може бути, я вам кажу.
Чесно кажучи, Саша Волошин, я до сих пор не знаю, хто ти.
Я можу показати. Я можу показати цей скрін.
Чого ти на мене дивишся?
Ну він просто каже, що мільйон заробляє.
Чесно кажучи, якщо б я так сфоткався, теж б мене скрінили.
Я
Ні, так...
Просто з іншим настроєм.
заскрінила, ну розумію, просто в мене в житті такого ніколи не було.
Так і так не видно.
Я собі, я себе, себе, я себе відчувала оціми чоловіками, які скрінять мої фотки.
Можна не прикриватися, да.
Ну, типу, для мене завжди було норма, що мої фотки скрінять, а ну, що я буду
А скрін це...
А вони потім тобі кажуть
скрінять. І от
А сорян, а що...
це, чи що?
Волошин мене перший.
Да, да. А, а скрін, скріниш для чого? Просто, типу, щоб потім...
Я не знаю, це якось само так вийшло, да, типу, мені захотілося це зробити, подивись.
Імпульсивно, да?
А ну покажи.
Сісти на фото... Ні, зробити скрін і сісти на шпагат. Оце...
Ну, типу, воно якось машинально мені захотілося це заскрінити, тому що я в шоці була, я таке не бачу кожен день в інстаграмі. Ось людина працює в залі, він, він показує результат, що непонятно.
Ну, нормально. Ні, ну, в принципі.
Така історія.
Так, Японія собака забіг до крамниці та вчинив збитку на майже сто тисяч доларів.
Угу.
У мене теж собака є.
В Японії.
Вона мені збитки робить кожен день.
Я думаю, це правда. Може, він в Apple забіг. Ну, або ще щось подороже, я не знаю просто.
Ні, ну це можливо.
То можливо, вони, блядь.
Хоча вони такі, вони, блін, оця, типу, що правда, неправда. Я вже прораховую, знаєш, типу, яка ймовірність, що вони такі правда, неправда, правда.
Да ніяка там.
Я думаю, що це правда.
Я думаю, правда.
Давай брехня.
Правда. Та є.
Мать.
У мене є близький друг, я з Кременчука. І якось ми їхали теж на тусовку до нього в маршрутці. Ну, це ще було.
А дід за рулем був, правильно?
<laughs> Не можу. Не...
А їхали в маршрутки, у нас такі жовті Богдани з такою дверю, що так от.
Ден, там ти просто не знаєш, там зараз вони залишились. Так всі зараз, всі жовті Богдани.
Ні, чекай, в Житомирі, блін.
Ні-ні, Богдани такі, м, коротше, якісь Богдани, що там дуже мало місця, дуже мало, ну там може.
Ну там же лінійний ряд, модель за моделлю змінюється.
Ну, там, коротше, там так всі стоять отак от, отак от воно все їде.
Ну-ну.
І на тій зупинці, коли мені треба, нам треба було виходити, а ми приїдемо на друга, на тусовку. Я виходжу, отак є, а там люди зразу, типу, почали заходити, типу, такі агресивно теж. І я просто так от толкаю, ну та під... А то батя мого друга, до якого я приїхав. Мені досить, досить стидно.
Вау.
Да. Ну це потім, а як це вообще виявилось? Я ж отак <laughs> йду, а далі виходять, ну, кенти і кажуть: о, добрий день. <laughs> Ой, Боже, дуже соромно досі.
Шкода.
Да.
В минулому році були блекаути. В цьому, до речі, супер, всім кайфово. Майже не було, да? Кайф. Були блекаути, е, я познайомився з дівчиною.
По тридцять п'ять сексошуток, що я проститутка.
Один раз півгодини сосали просто палець великий. А світла не було. І єдине, що в мене було в той момент, це налобний ліхтарик. Світло!
Як це було, Костя?
Поняв? Поняв? Тобто просто, просто його отак от положити.
Гафер не потрібен. Специфічне, каже вона, відчуття.
Це треш.
Яке вічно, come on.
Вау. Ой, що, я цю історію ще в, в цій програмі не розказувала. Я оргазмую, коли тянусь на шпагати. Все, кінець факту.
Ти таке відчуття, що ти оргазмуєш зараз прям, бо ти...
Мені подобається.
Ну ладно.
Ти сіла на шпагат і кайфуєш сидиш?
Ну, так я коли тянусь на шпагати, в тебе... Е...
Тебе.
В мене, добре, в мене. В мене якось починають працювати м'язи, що ти збуджуєшся, так, і ти оргазмуєш. Ось так.
Nice.
Я люблю стретчинг.
Дурні. Ти можеш наш зараз який шпагат?
Ти чого, прикажеш? Ні, ні.
Отак.
Я, блядь, три роки на гімнастику ходив.
Ну це не зашквар, це кайф.
Ну, виходить.
Я щось не розумію просто.
А тепер зашкварна історія давай.
Ну, до речі, потім складніше отримати оргазм в класичному сексі.
А, я думаю, потім складніше приходити на стретчинг, бо люди такі підлогу після себе витирайте.
Ну, тому що, ну, то, тому що в тебе м'язи, ну, типу, адаптовані під трошки іншу нагрузку. І, типу, тобі, коротше, ти займаєшся тим, що ти прям складуєш пазл, ну, типу, це викладуєш тетріс. Як все так зробити, щоб в тебе був оргазм не коли ти якось там, типу, займаєшся якимись іншими ділами, які не для цього, наприклад,
Бо...
На кухні стоїш, наприклад.
стретчинг.
А.
Наприклад, стретчинг, я про це. А коли це класичний секс.
Фу!
О, спасибо.
Ну кайф?
Клас, клас.
Кайф.
Кайф. Дякую, Ден, дякую, що прийшов.
Дуже дякую.
Нагадуємо, що за кожну вподобайку і коментар ми збільшуємо донат на Зе Ес У.